О, я теж в укриття.
Дивись, це я на яблуні. О, оце я на гойдалці. О, купаюся. Ти розумієш, Володька, в цьому будинку теж так буде. О, а тут буде ігровий майданчик. Діти будуть гратися, батьки їх фоткати. О, слухай, а ну сфоткай мене. А тут бігати будуть, Володька! Гуляти, селфі робити. Оп, стоп. Заселфимося. Смажена картопелька, Володя. Розумієш, діти їдять, батьки їх фоткають, і все це в альбом. І найголовніше, і все це поруч, Володя, поруч. Ставочок, Володя, ставочок. Почиститься, фоткайся, а може навіть і льопайся. Друже, а дай вудку сфоткатись. Моменти то наше життя. Агора дихає життям, Володька. Володька!